Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч чемпіонату України між Ворсклою та Шахтарем п'ять нуль на користь підопічних Маріна Пушича. Дубль Миколи Матвієнко, гол Георгія Судакова, Олександра Зубкова, Данила Сікана. Ну, давайте, мої любі друзі, все по порядку розберемо. Стартовий склад Ворскла чотири три три. Ісенко у воротах, Павлюк, Гучик захисники, Чорноморець, Пердута по флангах, Рябчук, Шкрієль, Челядін захисники, Ковталюк, Нестеренко та Кане у нападі. Ось такий стартовий склад у полтавської команди. У донечан чотири три три, Дмитро Різник у воротах, Микола Матвієнко, Валерій Бондар захисники, Юхим Конопля, Педріньо по флангах, Марлон Гомеш, Артем Бондаренко, Георгій Судаков півзахисті, Лассіна Траоре, Олександр Зубков та Кевін, відповідно, у нападі. Ну, тепер давайте, мої любі друзі, поговоримо безпосередньо про матч. І Шахтар забив вже на восьмій хвилині матчу. Зробив це Микола Матвієнко. Неймовірний гол від Миколи Матвієнко. Шахтар позиційно атакував, Марлон Гомеш перевів на Миколу Матвієнко. Микола Матвієнко з метра двадцяти восьми пробив. Неймовірний удар, неймовірний постріл від українського захисника. М'яч так ідеально взагалі полетів, поміняв траєкторію польоту м'яча і від стійки залетів до сітки воріт. Неймовірний красивий гол у виконанні Миколи Матвієнко, і після цього неймовірного забитого м'яча гірники повністю контролювали перебіг подій, більше володіли м'ячем, більше атакували, і Ворсклі було взагалі дуже-дуже важко. І таким чином все вилилось тим, що на тридцять першій хвилині ще й Олександр Зубков забиває з передачі Кевіна, який неймовірний зробив пас на Сашу Зубкова. Ну а Саша головою забив дуже доволі такий ефектний гол від Олександра Зубкова. Удар, неймовірний удар головою в дальній кут, без шансів для воротаря Ворскли. Таким чином Саша Зубков зробив рахунок два нуль на користь підопічних Олександра Пушича. Ось е- неймовірний гол Саші Зубкова. два нуль. Таким чином команда пішла на перерву. Там ще в Георгія Судакова, до речі, був непоганий шанс. Ось на тридцять шостій хвилині, але забити не вдалося. Ось у другому таймі Ворскла трішки додала. Непогані були моменти. Вже на сорок шостій хвилині після стандартного положення, після штрафного, хорошу подачу виконував Пердута, якщо не помиляюсь. І непоганий був удар головою, але, сті... але поперечка врятувала Шахтар. Це був хороший момент. Там у Шахтаря потім ще був момент у Кевіна, коли пробивав обвідним ударом, ось пам'ятаю, з-під захисника не влучив. У Ворскла також ще був непоганий шанс після кутового на шістдесят третій хвилині, коли ідеальна була подача, але Крупський, який вийшов на футбольне поле, замикав дальню стійку і влучив в сітку з зовнішнього боку. Але це був дуже хороший момент. Ось, то Ворскла могла забити, шанси були.
Але ось цей пенальті, який заробив Шахтар на шістдесят сьомій хвилині, став, напевно, вирішальною точкою. Пенальті чистий, пенальті заробив, е, е, пенальті у нас заробив Егіналдо, якого збили. Ну, а Георгій Судаков забив, хоча й воротар вгадав напрямок польоту м'яча, але Георгій Судаков пробив точно і таким чином зробив рахунок три нуль. І після того, як рахунок став три нуль, ось тут же і все, ось після цього третього забитого м'яча, то якщо, якщо по рахунку два нуль, якщо в Ворскли були шанси, були непогані атаки, і в принципі надія була у полтавської команди, що, можливо, їй вдасться врятуватись, то ось після третього голу е- Шахтар став іще більш себе впевненіше почувати, потім ще Микола Матвієнко забив через хвилину дуже красивий гол. Ось Микола Матвієнко, ось неймовірним пострілом із-за меж штрафної площі забив, ну дуже-дуже-дуже красивий гол. Ось відбились нібито футболісти Ворскли, Микола Матвієнко підібрав м'яч із метра двадцяти двох потужним ударом пробив, знову м'яч якось поміняв траєкторію польоту м'яча, ну, неймовірний постріл від Ніколая Матвієнко. чотири нуль, ну і Дані Сікан на вісімдесят восьмій хвилині з передачі Кевіна, перепрошую, Педріньо, який вийшов на футбольне поле. Дані Сікан поставив крапку, забив п'ятий гол і підопічні Маріна Пушича здобули перемогу з рахунком п'ять нуль. Ворскла грала доволі непогано. Ось по рахунку два нуль на початку тайму, в перші хвилин п'ятнадцять другого тайму, вон, вон, ну, тобто це був рівний другий тайм. Так що да, в першому таймі Шахтар забив два голи, повністю домінував. Ворскла навіть моментів не було, то вже другий тайм, перші хвилин п'ятнадцять. Можливо, навіть трішки навіть і за Ворсклою, тому що там був момент влучання в поперечку, після кутового там був шанс, коли Крупський. То ось ті моменти, якщо б Ворскла би забила би, і рахунок став би один два, там Бог там його знає, що було. Але Ворсклі не вдалося забити, на Шахтар ми забив третій гол і... Ну і все. І після третього забитого вже м'яча, я думаю, все вже стало ясно, те, що Шахтар точно вже свого не відпустить. сімдесят відсотків Шахтар володів м'ячем, давайте по статистиці пройдемося, тридцять на сімдесят володіння, тобто, да, Шахтар більше набагато володів м'ячем. Удари по воротах дев'ять два. Якраз ось ці два удари, вони і були ось удар в поперечку і коли замикав Крупський подачу з кутового. Але це, хоча й два удари нуль в площину, але моменти були справді хороші. І справді, можна навіть сказати, навіть і гольові. У Шахтаря дев'ять ударів, шість в площину, ну тут, по суті, кожен Навіть не другий удар, я навіть не знаю. Тут, ну, дев'ять ударів, шість площин. Тобто майже кожен удар Шахтаря був в площину воріт. Тобто постійно вступав в гру воротар, постійно були шанси у донецької команди. Ось, тому якось так. Взагалі донеччани провели в сумі сто шістдесят чотири атаки позиційних. Ну, Ворскла, до речі, провела також немало атак. Тобто Ворскла атакувала сто дев'ять атак. Ну, сто дев'ять проти ста шістдесяти, тобто сто дев'ять проти ста шістдесяти чотирьох атак Шахтаря. Ну, непогано, сто дев'ять атак позиційних було Ворскла, але моментів не було. Да, Шахтар давав атакувати позиційно, але в цілому підопічні Маріна Пушича повністю контролювали матч, і... але принаймні, ну, моменти все одно у Ворскли були. Були моменти. Ось удар поперечку, і коли, відповідно, замикав Крупський передачу з кутового. Шахтар здобуває абсолютно по ділу перемогу. Шахтар повністю контролював матч, тому абсолютно по ділу, що підопічні Маріна Пушича перемагають. Ворскла молодці, вони не здавалися, вони бились до кінця, ну, вони хотіли забити, але не вдалося. Ось. Вболівальники Ворскли, ви не впадаєте в депресію, у вас дуже сильна команда, я думаю, що у Ворскли все вийде. Вболівальники Шахтаря хочу привітати команду Маріна Пушича з перемогою. Ворскла дуже сильна команда, і відрізками проти Шахтаря Ворскла мені сподобалася. Дуже сильно сподобалася. Ось, ну ось турнір таблиці Прем'єр-ліги. Всі команди майже зіграли, не зіграли тільки кияни, Київське Динамо, Олександрія, Полісся та Рух. Але вони обов'язково зіграють. Ось. Але поки що констатуємо той факт. Шахтар у нас перший, Зоря другий, Кривбас третій. Ось, ну подивимося, як там воно все буде. Подивимось, нас очікує дуже хороший чемпіонат. сто відсотків. Ворскла Шахтар нуль п'ять. Я вам, мої любі друзі, хочу побажати тільки всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, всім до нових зустрічей.